Ти знаєш, по-моєму, минулого разу, коли я була, от саме два роки пройшло, я стояла також в сірому пальті, тільки воно було таке довше, воно десь в мене є. <laughs> Теж було сіре пальто, по-моєму, в мене були такі кучері. Я ще й в цих самих чоботах була. Якщо ви дивитесь це відео, значить я наважилася. Наважилася втілити іще свою одну мрію в життя. <laughs> А, знаєш, що змінилося, коли почала робити еф ге? Я по-іншому стала тратити гроші. Я тепер не на одяг трачу гроші, чи там ще на щось. А у фермерське господарство. сто гектарів оброблювальних земель, сто тридцять чотири тони пшениці, дев'яносто тонн зібрано соняшнику в двадцять четвертому році, а ще був в двадцять третьому році трошки зібрано, цифри не пам'ятаю. сорок тонн продано насіння пшениці, частина ще лежить в мішках. Дві тони передавленого соняшника. Поки запускаємо олійню, пробуємо правильно запуститися, але досвід вчимося. Ось такі цифри діяльності мого сімейного фермерського господарства «Клаптик степу» за два роки.
Growex допомагає годувати світ.
Хоч протягом року виходять відео з мого еф ге, хочеться згадати кілька ключових моментів. Тому що шістнадцятого листопада ми зареєстрували еф ге. Бодя вже питає, чи не нужен. Ні, поміг зробити, можу тебе відпустити. Я тільки що забрала статут фермерського господарства. Тепер залишилася сама малость – зареєструвати, зробити і кайфувати.
Зареєструвати. <laughs> Самая малость.
Орієнтовно вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого ем, я підписала перші договори. Це був довгий шлях. Я знайшла людей, які мені повірили. Е, ці жіночки, вони такі, в мене з ними був перший раз, тому хто розуміє, що таке перший раз підписати договір самому, той... От, оце саме та історія. Я кілька разів переробила договір, там вивчила всі ці пункти, все це. І почалася двіжуха. Все, перший пішов, я так подумала, і двадцять другого числа я несу е, свої е, два договори до реєстратора. Така, ура, я почала, з почином мене. Ну, двадцять четвертого е, числа війна. Така незрозуміла ситуація, тут вся історія з волонтерством, команда. Е, і орки підступають, бо тут Вознесенське, Братське, Єланець, вони тут п'ятдесят-сімдесят кілометрів, якщо тако напрямі від цього місця, де я стою. Коротше, їх відбивають від <laughs> Вознесенська. А в травні реєстратор каже, що ваші договори реєструють, можете обробляти перші поля, перших два своїх паї. Ми приїжджаємо на поле, там стоїть такий бур'ян після озимини, ми будемо сіяти соняшник. Я думаю, що як же ж до тата підійти, щоб він поміг там обробити. Тато дуже злий і матюкається, що запустили до такого моменту поля, а ми по факту не знали, чи будемо ми взагалі їх обробляти в тому році, тому що ситуація настільки була в підвішеному стані, що був капець. Ну, обробили. Я пам'ятаю, сію, а вже знаю, що вагітна.
Потім з Михаличем їдемо дивитись на ті соняшники, мене по дорозі укачає, токсикоз жахливий. І ми їздимо на ті поля дивитися, як виростають наші перші соняшники. Потім ще паралельно підбираємо землю, зібрали соняшник. Перший соняшник, я не була на першому жнивах соняшника, бо тому що в нас сохранення залетіло. Минулого року в мене син народився, поза, е, рік перед тим я в цих числах зареєструвала фермерське господарство, а цього року буду святкувати в цих числах два роки еф ге, рік синочкові. Ну так, продуктивно йде. Що ще було? Минулого року ми посіяли е, насіння еліти, цього року зібрали сто тридцять чотири тонни пшениці і сорок з них ми зробили насіння. сорок тонн продали насіння е, першої репродукції. Цього року ми також посіяли пшеницю, посіяли супереліту і посіяли наше насіння е, сталевої. Тому на наступний сезон у нас теж планується трохи насіння, але вже еліти. Тепер ще по досвіду, тому що крім результатів зібраного соняшника, цифри вже ви чули, зібраної пшениці, у нас була судова справа. Ми допомагали людям повернути свої ділянки їм і орендували їх, тому в нас вже є досвід судового процесу успішний, це дуже круто. У нас є досвід е, придбання землі у власність, бо, цьо, бо за цей рік ми купили вже дві ділянки і ми посіялися, зі, е, обробили, е, захистили наші посіви, зібрали, обробили поля. І це було непросто, тому що в нас немає своєї техніки. От у еф ге Клаптик Степу немає своєї техніки, і ми наймаємо техніку у тата. Нам дуже пощастило мати тата збоку, тому що він знаходиться тут. Я зараз, до речі, записую відео на його полі. Приємно, що в тебе є така підстраховка. Так, він спочатку робить свої, свою роботу, потім нам. І цього року у нас теж був досвід, що точно треба на наступний сезон своя техніка. Але все одно це плюс, бо я знаю, що під цим коментарем хлопці напишуть: да, та вас же ж тато, да вас те, да вас се. Да. Я ж кажу, кожне господарство індивідуально. В когось стає, в когось нема, в когось щось є, в когось нема. Тому я дуже вдячна Богу, що в мене є така підтримка, що в мене є два тата, два фермера, два аграрія, які мене розуміють і як тато, вони завжди готові прийти на допомогу. І ще з важливого, цього року ми прожили певний період без грошей. А, ну, наразі є такі періоди. Е, також е, отримала вся моя команда і я дуже потужну демотивашку, коли нічого не хоч-, не хотілося робити, коли хотілося сісти і плакати, бо було дуже складно. Інколи жме так, що криє конкретно. Е, на емоційному стані, на, <laughs> на робочому стані. Е, і я вас розумію, я думаю, що таке трапляється у кожного, просто ніхто про це не говорить. І цього року я постаралась показати вам цей досвід, отримала дуже багато хейту, але це правда. Бо я обіцяла показувати правду, це і є. Але були позитивні, бо Ми отримали фінансування від ДАР минулого року. Ми отримали допомогу по добривах. Хоч і малесеньку, знаєте, скільки сидів, ждав, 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 але все-таки є. І сьогодні мої хлопці забирають дві тони добрива від ДАР. Так. Ми отримали фінансування для новостворених фермерських господарств. Також від держави ми отримали найбільшу суму – п'ятсот тисяч. Ми подавалися. Минулого року по Миколаївській області не було фінансування, а цього року було. І це е, безвідсотковий кредит на п'ять років. Тобто я на протязі п'яти років маю повернути цих п'ятсот тисяч. Так, це е, дуже мало, враховуючи, скільки зараз треба грошей на господарстві, але це теж дуже приємно. Як це робиться, я скажу, що в мене є окремо мій юрист, адвокат, який все це моніторить. Це не роблю я все сама. В моєму фермерському господарстві вже працює кілька людей. Працюю я, працює мій голова фермерського господарства Михайлович, працює мій менеджер земельного банку Микола, працює з нами Ярославка. І під пильним наглядом все це відбувається. Богдан теж працює, він все контролює. Хоч ви його ніде не бачите, але він все одно є. Він мій партнер по ФГ. У мене більший відсоток, я признаюся, в нього менший, але він та людина, яка е, також допомагає створювати от цей мій ідеальний варіант фермерського господарства, сімейного фермерського господарства, де люди люблять те, що вони роблять. Я вже розказувала, про яке господарство я мрію, чи яке я роблю. Інноваційне, передове господарство, в якому всім добре. І мені, і моїм працівникам, і всім, хто приїжджає на нього. Але я тільки на початку, на початковому етапі, тут ще дуже багато роботи. Ця велика мрія, мабуть, повинна розбиватися на конкретні цілі і їх досягати. Тому в нас є цілі на наступний сезон. Я розумію, що на наступний рік я планую добрати певну кількість гектар землі. Хочеться в планах ще добрати двісті гектарів. Якщо вийде сто, буде непогано. Якщо вийде сто п'ятдесят, буде дуже добре. А якщо двісті, то це буде добре, тому що я розумію, що не так багато землі, на яку я можу розраховувати в наступному році. Я планую купити першу техніку. Грошей на нього, звичайно ж, немає. Буду шукати якесь фінансування, тому що дуже потрібен свій трактор. Невеличкий, але який може робити роботу тоді, коли потрібно вже. Не чекати Не чекати тиждень-два, вдруг задощить, бо цього року трохи бур'яни переросли і гербіцид не так спрацював, як би нам хотілося. Тому е, трактор точно буду купувати. Я вже в сторіс розказала, і мені почали телефонувати знайомі по техніці і почали пропонувати варіанти. Це дуже приємно. Тому я думаю, в наступних відео покажу. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Або, можливо, ви можете вже якісь варіанти запропонувати, який Е, трактор мені б взяти, я б хотіла десь в районі ста п'ятдесяти кінських сил, щоб із сівалкою агрегатуватися восьмирядковою, але я розумію, що може є варіант шестирядкової, бо хочу сівалку брати, і культиватор мені потрібен. Тому і культиватор хочу, і оприскувач хочу, тому такий мінімальний набір техніки – це трактор, сівалка, культиватор і оприскувач. Таке хочу реалізувати за наступний рік, буду пробувати. Хотіла ще побудувати ангар, бо а, також а, це дуже велика проблема, коли немає свого ангару. Я дуже розумію хлопців, бо не у всіх вони є. І, а щоб побудувати, це не дешево, і треба місце мати. Ну, е, теж є питання до цього, поки ангар відклала на наступні роки, мінімум е, на наступний рік це трактор і ось цей набір техніки, який перезвала. Землю хочу взяти, також е, треба оптимізувати чи допрацювати процеси е, з командою своєю, треба добрати трохи людей. Хочу посіяти на наступний рік своє демополе. Треба... В мене немає землі попід трасою такою, але хочу ще добрати землі до весни і помінятися з татом землею, щоб посіяти красиве демо, бо вже другий рік не сію демо, а мені дуже хочеться, щоб в мене було демо попід трасою. Хочу потестити якісь соняшники на наступний рік. Ще хочу взяти, попробувати землю в суборенду, бо є розуміння, що це може допомогти моєму розвитку фермерського господарства. Я цього не робила ще, але, в принципі, є розуміння, як це робити. Буду пробувати. І в мене появилася ідея. Хлопці, дівчата, хочу вас запитати. Е, є запит від моєї аудиторії в Instagram показувати більше життя еф ге, як все це відбувається. Не просто коли я там зібрала всі соняшники і показала результат, а отак, як відбувається в процесі жнива, як відбувається посівна, як відбувається там той самий розбір договорів. Я розумію, що, мабуть, на сьогоднішній день є відсоток аграріїв, яким це цікаво і потрібно. І я хотіла б запитати вам, вас, чи цікаво вам таке, такого плану контент, і хочу зробити таку рубрику на YouTube-каналі, бо відео із фермерського господарства вже виходять на цьому ж YouTube-каналі Growex, але хочу запустити рубрику «Хазяйка степу». Богдан запропонував цю назву, і він мене так давно називає, тому слова так підібралися під цією рубрикою. Я хочу показувати вам більше відео із еф ге, більше життя з еф ге. Я живу вже кілька місяців з цією ідеєю, мені здається, це така цікава ідея була б контент на вечір, подивитися, що там же ж відбулося, і подивитися варіант, як створюється фермерське господарство з нуля, бо ви бачили перше відео після того, як я зареєструвала статут.
І от до сьогоднішнього моменту, коли в мене вже сто гектарів, і там вже є якийсь зібраний врожай соняшника, пшениці, і от в майбутньому про покупку техніки, про покупку трактора, про добір землі, про якісь такі відносини, що ви хотіли бачити. Також я буду всім вдячна, якщо напишете під цим відео, бо вони завжди, ваші коментарі мене мотивують і мені так приємно їх читати. Я дякую вам також за вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Тут на цьому каналі багато чого цікавого. Я вас всіх обіймаю і бажаю всім нам перемоги. Як класно, що ця моя думка і мрія не лишилась на етапі мрії, ми почали її робити. Та було, було, є і, напевно, ще буде багато чого, поки я дойду до тієї мрії, ну, до того стану, де я, от ця мрія, і от в такому вона стані. У мене красиве фермерське господарство, там всі щасливі. Ще багато чого треба зробити, але, але питання, що важливіше? Шлях, поки ти робиш, чи результат? Мабуть, класний результат. Наскільки він класний, чим швидше ти зробиш, тим краще. Але, але хочеться а, зараз не бідкатися і не плакатися, поки все так складно, поки ти йдеш до цієї цілі. А хочеться постаратися кайфанути від цього процесу і прийти таким в ресурсі до того стану, коли все класно. У нас народилося минулого року двоє дітей. У мене синочок двадцятого листопада народився, і в мого менеджера земельного банку в Колі теж в грудні народилася дівчинка. А, в нас ще одна створена сім'я, тому що в нас женився Михалич. Ну, що я тобі скажу, для початку, здається, навіть в таких умовах все йде непогано.
Розкуйовдила пів машини своєю косметичкою. Вже переживаю, що, знаєш, як там кажуть в дівчат, що коли в тебе аптечка стає більше, ніж косметичка, значить, то вже наступає старість. <laughs> Я розумію, що в мене трохи це якийсь вірусняк, ми з малюком прихворіли. <clears throat> Я розумію, що, що аптечка вже в два рази більше, ніж косметичка.